Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оксанка і принесла щось цікаве. А щоб дізнатися, треба відгадати загадку. Вони круглі і чудові, вони білі і кольорові. В них і борщик наливають, в них і гречку насипають, є глибокі і мілкі. Це звичайні тарілки. Що це? Так, тарілка. Давайте розглянемо тарілочку. Якої форми тарілка? Вона круглої форми. А якого кольору? Так, молодці малята, білого. Ця тарілочка прикрашена візерунками, квіточками. Тому вона дуже гарна.
Малята, я збираюсь на день народження до бабусі Ганусі і хочу подарувати їй тарілочку. Але в мене немає святкового посуду. Я вам принесла тарілочки і хочу вас попросити, щоб ви прикрасили їх. Допоможете мені?
Малята, давайте прикрасимо тарілочки для Оксанки. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Посуд миє наш Антошка. Миє вилку, чашку і ложку. Вимив блюдце і стакан. І закрив міцніше кран. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Посуд миє наш Антошка. Миє вилку, чашку і ложку. Вимив блюдце і стакан. І закрив міцніше кран. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно шаблон тарілочки, фарба помаранчевого та зеленого кольору, ватні палички, серветка. Починаємо працювати. Прикрашати будемо лише край тарілочки крапочками, а серединка в тарілочці залишиться біла. Спочатку робимо відбитки помаранчевою фарбою, а потім зеленою.
Ось яка гарна тарілочка вийшла у нас. Ви сьогодні, дітки, молодці. Сподіваюсь, що ваші тарілочки сподобаються бабусі Ганусі.
Дякую вам, дітки. До побачення.
До побачення, малята, та до нових зустрічей!